Выучи язык и научись разговаривать. Дівчину у Харкові принизили на роботі в ресторані лише за те, що вона розмовляла державною мовою. Спочатку колега агресивно поставилася до дівчини через те, що та говорить суржиком і нібито позорить українську мову. На претензію дівчини щодо російської колега відповіла, що це не російська, а харківський язик. І, мовляв, це самій дівчині треба навчитися говорити нормально.
І ця людина на мене прям дуже сильно загресувала. І я не пам'ятаю, що я їй сказала, те щось з приводу російської мови, що вона не говорить. І вона, знаєте, що мені відповіла? Значит, послушай меня, русский язык в Харькове — это не русский, а харьковский язык. А ты своим суржиком позоришь язык украинский.
Далі до булінгу дівчини через українську мову приєднався хлопець цієї колеги. Відкрито, друзі, знущався з неї, відмовлявся допомагати, поки вона не заговорить російською.
У тому ж самому колективі з нами працював її хлопець. Ми ж всі між собою там якось комунікуємо, тому що це ресторан, нам потрібна комунікація, туди-сюди. І я щось е, біжу до нього щось спитати і починаю питати, ну, суржиком, звичайно, тому що я вже говорю суржиком, тому що я не буду переходити на російську після цього. І знаєте, що він мені каже? Він мені каже: "Ты нормальным языком спроси, потому что вот это вот твой украинский — это очко ебаное".